Доброго ранку, малята! І запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку та художньої літератури.
Вітаю вас, малята! Починаємо новий день. Добрий ранок, добрий день. Дітки, погляньте, до нас завітала Оленка. А погляньте на неї. Як її можна назвати? Так, бруднуля. А чому вона така, дітки? Тому що вона забруднилася. Ой, а яка в неї гарна сумочка. А давайте поглянемо, що в цій сумочці є. Дітки, а погляньте на ці предмети. Що ми тут бачимо? Що було у сумці Оленки? Так, і мило, і рушник, і люстерко, зубна щітка, паста. А як ви вважаєте, для чого ці потрібні предмети? Вірно, для нашої гігієни. Так чому ж лялька така брудна? Малята, напевно, вона не знає, як ними користуватися. А давайте ми з вами їй розкажемо. Дітки, а для чого потрібна мочалка та мило? Вірно, щоб митися, купатися. А шампунь для чого потрібна? Вірно, щоб мити волоссячко наше. Для чого потрібен рушник? Витиратися ним. Що ми робимо з зубною щіткою? Так, чистимо свої зубки. А гребінець з люстерком навіщо? Дітки, скажіть, а ви вранці вмиваєтеся? А для чого це потрібно робити? Добре, дітки, а зараз пропоную вам послухати віршик, який називається «Здоровим будь». Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці, язичком вмиваються, лапками витираються.
Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Дітки, тож скажіть, а як вмиваються дві киці? Так, язичком вмиваються, лапками витираються. А як вмиваються люди? Так, біля крану та водицею. Добре. А що вмиваємо милом? Щоки, шию. А змиваємо добре водичкою. Молодці, малята! І пропоную вам ще раз послухати цей віршик. Глянь, без мила і водиці умиваються дві киці. Язичком вмиваються, лапками втираються. Я до крана сам дістану, умиваюсь біля крана. Милю милом щоки, шию і водою добре мию. Дітки, а наше заняття підійшло до завершення. Я вам всім кажу дякую, бажаю вам гарного та міцного здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!